Коли я був, попав в воєнкомат, то я вже був готовий, я цікавився, готувався, я прекрасно знав, що мене чекає і куди я йду і на що. Якщо готуватися до війни, то треба по всіх напрямках мати, як то кажуть, зелене поняття, що взагалі відбувається. Ну, якщо мені попав в руки дрон, в мене є вибір. Або сказати, що я не вмію, я не знаю, я не буду, або сісти, почати видзвонювати людей, почати наводити контакти, вчитися, шукати інформацію. Можна знайти тисячу причин, щоб нічого не зробити. Можна просто взяти, сісти і почати робити, бо треба. То дуже багато є функцій таких, які треба виконувати в, ну, в тилу, щоб одна людина могла вразити вже безпосередньо ворога. Звичайно, всі лаври типу, йдуть пілотам, але по факту це за, за пілотом стоїть дуже багато людей, які роблять дуже багато ще іншої роботи. Видно, що характер війни міняється. Так само ті ж дрони, вони змушують ходити пішки, тому що далеко не заїдеш, або дорога в один кінець. Якщо тої техніки не вистачає, в принципі, або ну, її якось стараються економити. дев'яносто дев'ять відсотків випадків це пішком або на багі і мотоциклах. Будь-який дрон, який летить, в нього є задача. Тобто він не просто літає і собі панорамки знімає, в нього є конкретне завдання, конкретна місія, конкретна кількість часу на виконання тої місії. Ти суто виконуєш задачу. Це, це просто робота по цілі. Ну, звичайно, є якісь там yes. От, от такий момент, звісно, влучання є, звичайно, але це знову ж таки робота по... просто робота. Тут у моїх пілотів є такі курйозні випадки, коли там перед враженням <laughs> молодий хлопчина, який тільки прийшов, грубо кажучи, до нас тільки навчився, і він же там з мертвої петлі враження зробив. Так само хедшоти. Це попадання прямо в каску. Це теж, ну, типу, <laughs> дуже крута штука. Хлопці їх часто роблять. Один з наших отаких снайперів, любитель роздавати хедшоти, то під нього навіть прям боєприпаси спеціально <laughs> підготовлюються, які він любить використовувати. Робота, скажімо так, не найлегша, але її треба робити. Бо якщо ми її зараз не зробимо, то вже потім не буде кому і не буде де, і взагалі не буде потреби цього робити.